Ці очі бачили війну. Ці очі бачили війну. Ці очі бачили розруху, палаючу, понівечену Бучу, тотальне пекло наяву. Ці очі бачили убивство, невинно пролитую кров, розхристану, понівечену Україну і знищення народу нанівець. Ці очі бачили знущання, каліцтва, смерть зґвалтованих дітей і матері несамовитий крик, що втратила свого синочка від куль рашистських, блиску вогника. Кінець. Ці очі бачили всю мужність солдат в окопі, кашу польову, відвагу, нескореність народу і шлях до волі навпростець. Ці очі бачили катів, що як гієни тіло розривали, і голод та окраєць хлібу, що був нам як спасіння із небес. Ці очі бачили зневіру, байдужість, черствість, доброту. Ці очі бачили життя, що жевріло на згарищі будинку, і простягаєш руку рятівну, що воскресити душу із руїни. Ті паростки верби, що проросли, і жевріє надія, що знов розквітне Україна, свобода цілих поколінь. Ці очі бачили війну.